Всім привіт! Відео починається трішки з іншого формату. Знаходжуся зараз на території Бургер Кінга. Тут такий паркінг на два автомобіля. На одному запарковане моє авто і інше ще вільне. Знаходжуся зараз в Швеції, в місто Växjö. І так як завантаження у мене на дев'ятнадцяту годину тридцять хвилин, до завантаження сім кілометрів, чому я сюди і приїхав. <clears throat> І є нагода сходити в місто прогулятися. Візьму з собою дрон на всякий випадок, можливо, стане в нагоді десь щось красиве засняти. З чого починається прогулянка в моєму випадку? Google Maps, знаходимо цікаві місця. Покроково сорок хвилин, три кілометри. Почати. Так, автомобіль замкнула, автомобіль тут залишається. І вперед по пішохідно-велосипедній доріжці за допомогою Google Maps. Іду в прогулянку. По Google подивився, що тут є якась набережна, тому, думаю, буде щось цікаве. А тепер два слова, чому я приїхав саме сюди. Після розвантаження відстояв майже добу. Експедитор прислав нову роботу. Буду возити, так як і минулого разу, почту. Нібито нічний рейс, але <clears throat> завантаження на дев'ятнадцяту тридцять, а розвантаження на дванадцять тридцять. Тобто, відповідно, нуль нуль тридцять, сто вісімдесят кілометрів. Я не рахую, що це нічна робота, але після неї <clears throat> потрібно буде стояти паузу мінімум дев'ять годин. Так що я вже тут раз стояв. Туалет є в Бургер Кінгі, так що можна тут спокійно стояти. Є два місця під вантажівки, тому що місця для автобусів трішки окремо розташовані. Знаючи цю інформацію, так як минулого разу не було нагоди вийти в місто, То, отримавши це завантаження сьогодні, я приїхав сюди, щоб сходити в місто та прогулятись. А пройшовши якісь триста метрів, тут у них садочок, школа, ще якийсь навчальний центр. Погодка в Швеції саме то, трішки вітерець, але світи сонечко. Футболки якраз комфортно вийти прогулятися, що дуже корисно в професії далекобійника, де дев'яносто відсотків ти або сидиш, або лежиш. Побачимо, можливо, щось буде цікаво, але в будь-якому випадку гірше точно не буде, чим зараз би сидів би цілий день або лежав би в автомобілі. Такого плану шведські будиночки. Всі побудовані на один лад. Пішохідні доріжки, ну, якась фабрика чи завод Фріцкіс. Так що якось так, невеличке таке містечко. Йдемо собі і прогулюємося. двадцять хвилин спокійної ходьби і добрався до місцевої набережної. Не знаю, що це у них за озеро. Можливо, пізніше подивлюся в гуглі і вставлю підпис. Так, до набережної я ще повернуся. Просто побачу тут неподалеку їхню якусь пам'ятку архітектури або церкву. Потрібно зайти подивитися, походити тут по парку, а потім далі вернутися до набережної.
Як подивився щойно в Гуглі, це кафедральний собор Växjö, назва цього міста. Собор Växjö. Собор в Швеції, готична будівля дванадцятого століття висотою шістдесят дев'ять з половиною метрів. За легендою, собор знаходиться на місці дерев'яної церкви, побудованої святим Зігфрідом, місіонером з Йорка, що проповідував у Швеції в одинадцятому столітті. Вважається, що місіонер похований в цьому соборі. На міському гербі Växjö зображений святий Зігфрід, який тримає в одній руці єпископський посох, а в іншій модель собору. Ще тричі за свою історію церкву винищили пожежі. У тисяча п'ятсот сімдесятому та тисяча шістсот одинадцятому року церкву підпалювали данці, а тисяча сімсот сорокового року пожежа сталася через попадання блискавки. Така от набережна, хто їсть морозиво, хто собі просто п'є каву, а хто чилить, дивлячись на класні краєвиди. Тут трішки прогуляюсь по набережній. Бачите, можна собі присісти на лавочку і навіть при бажанні спуститися до води. Не знаю, чи передасть камера, але вода, принаймні тут на мілині, прозора і чиста. І там буквально через метрів п'ять-сім починається глибина. І довольно таки немаленька, як на мою думку. Відпочинок закінчився, ну і час вже їхати на завантаження на годиннику вісімнадцята година сорок п'ять хвилин до завантаження вісім кілометрів, по навігатору показує п'ятнадцять хвилин. Залишаю територію Бургер Кінга. <laughs> До речі, непоганий паркінг. Тихо, спокійно. В туалет, правда, потрібно ходити в Бургер Кінг. Але ніхто нічого не говорить, пускають без проблем. Але я так для... щоб совість не мучила, то хоча б каву у них купляв.
Ліворуч на перехресті з
Зараз, як говорив раніше,
на третьому виїзді.
буду вантажитися почтою. Їхня Пост Норд має два місця завантаження. Від першого, від першого завантаження до другого там щось в районі сорока кілометрів. І від другого до міста Мальмо на розвантаження сто вісімдесят шість, якщо я не помиляюсь, десь так.
Поверніть ліворуч на перехресті з
Я вже їздив минулого тижня цим рейсом.
на третьому виїзді.
Так що взагалі супер. Нібито рахується нічна їзда, але я не рахую це нічною їздою. Так з перш... до першої години, я думаю, справлюся. Але то, що вже
На третьому виїзді.
будемо стояти паузу після розвантаження в промзоні на дорозі. Так як в першій годині ночі, тим паче там в порту
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через дві цілих п'ять десятих кілометрів пункт призначення через вісімсот метрів.
стати дуже проблематично. Ось вдалечі видніється наш Пост Норд, де завантаження. Ну а тут їх місцевий аеропорт міста Växjö. Växjö. Цікаві у них тут назви міст. Промзона в лісі. Велика почта. Для мене вже не новинка, так як я повторююсь, що вже тут разок вантажився. Був вже в мене такого плану рейс.
Ви прибудете у пункт призначення через сто метрів.
Ну і як і минулого разу, трішки затор при в'їзді.
Ви досягли пункту призначення.
Заїжджаю, чекаю чергу, реєструюся. Ну і потім все по плану. Рампа, завантаження, документи і поїхав далі. Одразу отримав рампу і чекаю, поки мене завантажать. Тут стоять такі дорослі причіпи по довжині майже, або такий ж самий, як і цей звичайний. Так, рівно сорок п'ять минут. Завантажили, дали таку внутрішню це ем ер-ку. Тона вісімсот. Трішки я помилявся. До слідущої точки завантаження двадцять один кілометр. Показує навігація двадцять сім хвилин. Ну, я думаю, десь приблизно так і буде, бо там потрібно ділянку дороги їхати через місто.
Перерахувати.
Автоматичні ворота. І поїхали на виїзд. Я бачу, болгари тут стоять, але не цікаво тут взагалі стояти. Так, під'їжджаю я до другого завантаження. Бачу, вже включили фонтанчик шведи. Потепліло, навіть фонтанчик з підсвіткою. Все серйозно. Є тут спортивні майданчики. Діти грають у футбол. Також на площі фонтанчик. І квадроциклісти кудись газують. До завантаження ще два і два кілометри.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повертати праворуч на перехресті з круговим рухом.
Під'їжджаю до другого місця. Містечко проїхав. Така тут промзона. Бачу, причепи вантажать, точніше розвантажують з потяга самі причепи таким здоровенним кальмаром. Серйозно. І от Пост Норд. Виключаю камеру, бо на території пошти вони забороняють проводити зйомки. Що якось так. Такого плану вантажать возики з почтою, листи, посилки. Ну і чекаю, поки завантажать повний причеп. За годинку двадцять справився.
Виїдьте на третьому виїзді.
Вони з першого розвантаження забрали весь товар і завантажили такі возики з почтою, з посилками, з листами, всякого роду поштового причандалля, <laughs> скажімо так.
Виїдьте на третьому виїзді.
І до розвантаження до міста Мальмо сто вісімдесят п'ять кілометрів.
Проїдьте двадцять.
Такою дорогою напівнаціоналка, напівавтострада, бо буває одна смуга для руху, буває дві смуги для руху.
Не зрозуміло, як її правильно рахувати. Але максимальна швидкість руху по знакам дев'яносто кілометрів за годину. А також, що <laughs> не забувати потрібно, що частенько стоять радари. Хоча в Швеції з цим набагато простіше, так як перед кожним радаром, десь приблизно за п'ятдесят-сто метрів стоїть знак, що попереду радар. Так, є, так що є час прийняти міри, відгальмуватися. Побачу, що якщо щось буде цікаве, ще заснімлю, так як ніч, не дуже що багато буде видно на камеру, але можливо щось по дорозі буде цікаве. Потрібно вмикати дальнє світло, так як можливий варіант такий, що вибіжить якийсь кабан, козуля на дорогу і, не дай Боже, якийсь лось. Бо зустріти на дорогі лося це, це одразу серйозний Д Т П, і автомобіль вже після того нікуди не їде, так як дорослий лось десь під тонну ваги, а може і більше. Так, включаю круїз вісімдесят п'ять, музику і вперед до міста Мальмо. Стоїть автомобіль ніби на паркінгу посеред лісу. Якщо чесно, стрьомно би було би так стояти цілу ніч. Ні освітлення, нічого немає, а навкруги суцільний ліс. Пів на першу ночі. Прибув на розвантаження без запізнення, все як має бути. І чекаю, поки порозвантажують ті возики з поштою, яких в мене є сорок вісім штук. Ультрашвидке розвантаження одинадцять хвилин. І що, прийдеться паркуватися на дорозі. Так, стоять два автомобіля. Стану третій, так як минулого разу. Правда, минулого разу з вечора я паркувався один, а прокинувся, то вже ще три автомобіля також стояли. Там розвернутися і приїду сюди, стану перший. Якось так запаркувався під бордюрчик, ззаді лишивши півтора метра, щоб португалець, якщо потрібно буде зранку виїжджати, щоб мав місце для маневру.
Ну і тут також не буде проблем заїхати на парковку. Вулиця Тупікова. Так що буду стояти паузу. Скоріш всього, вийде пауза дев'ять годин. Але ще все одно немає роботи від експедитора. Закриваю зміну і буду сподіватися, що все буде нормально. Нібито минулого разу підкрутив тут паузу без пригод. А вам традиційно дякую за перегляд. Якщо сподобалось, жирнюча вподобайка, пишемо комент, підписуємося, якщо ще не підписані. І до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока, слава Україні!